Мої вітання всім добрим людям. Зараз хочу поговорити трошки про Білорусь. Тема для того є. Вчора Європарламент прийняв резолюцію, в якій порівняв цю вусату потвору Луку Мудіщева, прирівняв до фюрера Руського рейха в їхніх діях, що вони спільні винуватці війни в Україні і вивезення дітей з України. Лука Мудіщев це і підтверджував, що так, тобто, і в цій резолюції Європарламенту звернення до Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт цієї потвори. Ну, може, чекаємо, може, дійсно якось так на нього той же кримінальний суд ну, не звертав увагу. Ордер видали на кремлівську цю потвору, і я вже не пам'ятаю, як оцю ту дамочку разом з ним, які в прямому етері, ну, просто зізнались в своїх злочинах. Ну, тобто на них зразу там через скільки там, через 5 чи 7 днів і прилетіло. Прилетіли оті ордери. Ну, а Лука якось так був в стороні, і якось так про нього. А тепер з подачі Європарламенту, все ж таки це не просто якийсь там політик щось сказав, свою там думку, а це офіційна резолюція парламенту, то може таки отримаємо, може не так швидко, як після того, як цей фюрер Руського рейха зізнався і на нього прилетіло. Тут думаю, що буде трошки так повільніше, але щось мені здається, що так десь приблизно через пару тижнів я не буду здивований, що такий ордер на нього видадуть. Ну, подивимось. Ще один такий момент, він нещодавно видав указ про те, що білоруси, які знаходяться за кордонами, тепер не зможуть отримати паспорти, у кого вони там закінчилися їхній термін дії, чи щось там з паспортом сталося, то отримати нові паспорти вони вже не зможуть в посольствах і консульствах. Тобто треба приїхати в країну для того, щоб замінити свій документ. Цікаво, з одного боку, в цьому проглядається, знов-таки, з моєї точки зору, такий страх, що він боїться щоб люди, які вже побували в свободних країнах, в демократичних країнах, вони вже для нього вони інфіковані свободою. І якщо почнуться якісь там заворушення чи знов-таки протести, щоб ці люди не повернулись. Ну, звичайно, це ж не значить, що всі не повернуться, це не зможуть повернутися тільки ті, у кого якісь там проблеми з паспортами. Це один такий бік, що він все ж таки боїться. А інший бік – це вже не про нього, а про людей. З одного боку, який вихід? Ну, повертатись, звичайно, розумна людина, там чи з Польщі, чи з Литви, чи там з Німеччини, ну, навряд чи вона буде повертатись до нього, умовно кажучи, хоч і в свою країну Білорусь, але все ж таки зараз вона, умовно кажучи, не своя, ну, для тих людей. І тому це привід для того, щоб просити політичний притулок, в принципі. А чому ні? Привід, мені здається, такий нормальний. Ну, тобто, ну, побачимо, що з цього вийде, але от мої такі думки з цього приводу, що... Ну, але чекаємо. Головна новина тут ці паспорти, це так, друга новина, а перша це те, що чекаємо ордер на арешт цієї вусатої потвори. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Слава Україні і до побачення!